Вітаю, друзі! З вами Універсальна публічна бібліотека номер одинадцять Подільського району в проєкті «Насолоджуйтесь читанням. Воно вам пасує». Руслан Яр. Код мови. Розмови до Бога. Мова – це надзвичайно складний механізм поєднання букв у слова і слів у вислови з подальшою трансформацією у тексти. Але в основі все одно залишаються окремі букви та їх найпростіші поєднання. Сучасній людині, яка живе в матеріалізованому світі, важко зрозуміти їх значення, оскільки вони несуть не явище, а сутність. Але, зрозумівши їх, відкривається інший, енергетичний духовний світ, як вищий рівень свідомості і гармонії в собі, в суспільстві, в просторі. Всім, хто цікавиться культурогенезом українського народу. Код мови. Розмови до Бога. Бібліотекар рекомендує.